Джерело Святої Праведної Анни, 29 березня 2025 року. Група з Києва, яка приїхала до святині. Зараз люди, дівчатка з цієї групи завершують омивання.
Все, идем сушиться, кума. Хватит, бо я мокрая.
Ну, як враження після другого окунання? Дівчатка вже другий раз за сьогодні. Бачите, сонце взагалі по-іншому, да? Заходите, виходите. Ви ще третій раз полізете, правильно ж?
Так, так.
Ну. Так, голова суха.
Отож.
Отож. Бажано окунатися з головою і перед окунанням читати просту молитву. Свята праведна Анна, моли Бога за нас, вона у вас написана на стіні куполя.
Як тут літом, плюс 40.
Ні, влітку плюс 40 багато людей просто фізично не можуть зайти. Тому ви правильно зробили, що поїхали навесні. Бачите, все добре. Люди є, приїжджають під час війни, окунаються в куполі. Всім все подобається. Ви теж замовляєте нашу поїздку до святині. Номер телефону для замовлення нашої поїздки бачите в себе зараз на екрані.